У Вознесенській церкві у Козельці з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року розташований музей історії ткацтва. І от у храмі знову залунала молитва. Службу очолив архієпіскоп Чернігівський і Ніжинський Євстратій у співслужінні зі священниками з різних районів області. Але з урочистої події цей захід ледь не перетворився на сутичку.
Украинский патриархат и российский. Вот воюют, воюют за эту церковь. Те себе хотят забрать, а наши говорят, нет, это наша церковь. Какое они имеют отношение, это российский патриархат, к этой церкви? Она стоит на нашей земле.
З хресною ходою вперше до Вознесенської церкви підійшли ревні прихильники руського миру. З якою метою? Молитися їм є де, тільки у Козельці чотири церкви Московського патріархату.
У нас вже, ну, вже ж є, ну скільки ж його треба? Ну та що воно нам? Ну для чого? Ну кому воно треба?
Москви нам не треба. Не треба нам Москви. У нас Україна. Ми українці.
Купку вірян супроводжувало чимало священиків Московського патріархату в оточенні молодиків спортивної статури, а над хресною ходою майоріли жовто-блакитні прапори.
На Сході, спілкуючись із людьми місцевими, я ще більше переконався, що одна з основних причин цього горя страшного, яке прийшло на нашу землю, це і те, що впало на благодатний ґрунт ця пропаганда московська. І робилася вона фактично трьома силами: це бившими регіоналами, це комуністами і московськими попами.
Кидалася в очі значна кількість демобілізованих бійців, учасників бойових дій на Сході, бо, кажуть, невіруючих на війні немає.
В нас повинна бути своя церква. Це наша церква, і то наша церква, це церква нашої землі, це церква наших людей, це церква нашої країни. Якщо вони хочуть, будь ласка, є католики, будують собі, є протестанти, будують собі, є іудеї там, чи, чи мусульмани, вони будують собі церкви. І, будь ласка, якщо у вас є громада, якщо у вас є підтримка, будуйте собі, віддайте наше, ми чужого не хочемо. Віддайте наше. Те, що було належало нам, нашій країні, нашим дідам, прадідам, нащадкам нашим, і буде належати і надалі. Я вірю в те, що так і буде, я доживу до цього часу.
Попи Московського патріархату на окупованих територіях моляться за освободительну армію Л Н Р і Д Н Р. Тому сьогодні ми захищаємо нашу українську церкву, нашу українську віру.
Завітав на храмове свято до Козельця єдиний на Чернігівщині народний герой України – отець Сергій Чечин з Ніжина.
В Козельці немає церкви Київського патріархату, церкви е, тільки Московського патріархату. Є багато віруючих людей, котрі хочуть молитися е, саме в церкві Київського патріархату рідною українською мовою.
Призначений рік тому до Козелецької парафії отець Ярослав Гика також їздить до зони бойових дій як волонтер і душпастер.
Займаємося волонтерською діяльністю, їздимо на фронт, і хлопців там причащаємо, сповідаємо, якщо це необхідно, от, виконуємо такі душпастерські ще обов'язки.
Ситуація не отримала подальшого розвитку. Населення із задоволенням спостерігало за інтригою. Наші співрозмовники, місцеві жителі, впевнені, що у церкві повинна бути церква, а не музей. А як же музей? І тут є пропозиції.
А музей можна, он, адміністрація, чотири поверхи, колгоспів немає, производство ніяке не працює, так що можна туди поселити.
Да. А музей є, десь виділить. Туди, хто туди в той музей ходить?
Якщо обласна влада вирішить питання передачі цієї будівлі вірянам Київського патріархату, а місцева влада знайде відповідне приміщення для музею історії ткацтва, проблема буде розв'язана безболісно і позитивно для усіх. Крім руського миру, та то вже штучні проблеми. Головне, храмове свято Вознесенської церкви відбулося. До храму сьогодні повернулася збережена вірянами ікона саме з цієї церкви. Пролунала спільна молитва.
Ми вдячні за те, що надали можливість сьогодні помолитися, і вважаємо, що це є добрий початок того, щоб спочатку разом з музеєм співіснував і храм, а потім, коли буде знайдене належне музейне приміщення, всі ці колекції будуть перенесені, а храм буде повноцінним храмом.